Чого ви звете мене Господи, Господи, а не робите того, що я говорю?
Це запитання Христа – вирок нашій звичці просто слухати. Павло писав: «Я насадив, Аполлос поливав, але зростив Бог». Людина-вчитель – це лише тимчасовий полив. Якщо ти досі залежиш від посередника, ти так і не зустрівся з Богом. 95% християн роками сидять за партами, вивчаючи теорію слухання. Вони стали професійними слухачами, але так і не стали учнями. Бо справжній учень – це той, хто йде. Запам'ятай, вчитися чути – це всього лише налаштування інструмента, але виконувати – це вже музика. Богові не потрібні критики, які знають усе про його голос. Йому потрібні виконавці. Роль людини зникає там, де починається твій особистий крок за духом. Чути і не йти – це просто накопичувати знання для суду над собою. Досить бути вічним студентом, почни бути слухняним у малому. Ти готовий стати його музикою?